Порада дня. Якщо ви ще не використовуєте chatgpt, то вже пора. Час настав. Особливо, якщо ви за кордоном, це просто необхідно. Мені, наприклад, пише багато людей з різними питаннями, там про життя у Франції, якісь бюрократичні питання. Я в більшості почав відповідати, щоб вони звертались в chatgpt. Реально, він допоможе. Якщо у вас є якесь питання по документах і перекласти якийсь лист, чи написати кудись лист, чи ви сумніваєтеся, що треба робити, ви описуєте йому свою ситуацію, хто ви, звідки, з України, на якому статусі, знаходитесь у Франції, яке у вас питання. Якщо є фотографія, по можливості, скидаєте йому також фотографію, пояснюєте, що треба, перекласти, написати відповідь на цей лист, чи пояснити цю анкету, що ви не розумієте, в якому полі що заповнити. І все, він вам відповість. Це один з варіантів використання. Другий, для вивчення мови, наприклад. Чи, ну, ви можете скласти собі тридцятидневний план вивчення мови в залежності від вашого рівня, попросити, він вам зробить. Я не знаю, план тренувань, план харчування, що завгодно. Для таких, як я, ті, хто не вміє готувати, ви можете просто сфоткати свої інгредієнти, що у вас є, і попросити його е, придумати, що ви можете приготувати з цього. І все, і він вам дасть, як шеф-кухар. Я маму свою навчив користуватися, вона задоволена, кожен раз мені дякує. Тому я вам раджу, хто ще не використовує, починайте. В будь-якому випадку це вам полегшить життя. Всім гарного дня.